Добрий день, наші малята! Дуже рада зустрічі з вами. Сьогодні я пропоную вам зі мною поліпити.
Сьогодні ми з вами будемо робити чарівну квіточку. Для цього треба приготувати пластилін синього, жовтого та зеленого кольору, накрутити кульки та працювати за моїм зразком.
Ну що ж, малята, ви сьогодні були молодці. Я дуже чекаю на ваші роботи. Нехай вам допоможуть батьки, якщо ви самі не зможете це зробити. А зараз бувайте, до зустрічі!